Ми на каналі Барсик. І сьо... Барсик, тобто, і сьогодні ми знімаємо в Standoff два, який я граю перший раз в житті. Стан... Я не дуже вмію стріляти з пістолета, отакого. Так загружайся, в мене блог. Ти загружайся когось. У мене була там одна незручність, яка була дуже довго. Рівно п'ять годин. Для мене це було секунда, а для мене це було дуже довгий відпочинок. Як отак сказати. Хорошо. У мене зразу якісь там. Ладно, я граю другий раз в житті. Ну, мені вже друг все там настрою, конечно. Добре, граємо. Командний бій. Комед... Ко... А, це командний бій. А скільки отак часу воно має бути? Хорошо. І я зараз ло- роблю щок, і воно робиться. Щик. І воно нарешті загружилося. І на... М, Нарешті. Загружилося рівно п'ять хвилин. Я за той час ви вже чай випив. Не кажіть, що ще воно тут буде півгодини заряджатися. А ні. Я, я українець, так що сюди. Секундочку, мене дуже сильно.
Читер. Я знав, що він читер. Я знав, що він читер. У нього такий самий нікнейм цього. Хакер. Читер хакер. То хакери, то читери. Там, да. Оце моя нагорода. Оце. Е, Я не знаю, яка моя нагорода, але там е, написано клієнт. Добре, друзі. З вами був Барсік. Барсенята підписується. І всім пока!